Медитація «Вдячність предкам», розділ дев'ятий, рід і джерело, проєкт сто вісім. Сядь зручно, заплющ очі, зроби декілька м'яких повільних вдихів і з видихом відпусти зайве повітря, зайвий шум, зайву напругу, зайве звучання думок. Зроби вдих довгий, теплий. На видиху опусти плечі вниз та назад, розправ спину. Зроби вдих і з видихом скажи «Я вдома». Відчуй своє тіло, відчуй, як воно торкається крісла, підлоги чи землі. Відчуй вагу, і як ця вага ніжно нагадує. Ти на землі, ти у житті, ти є тут. А тепер перенеси увагу у центр грудей, у саме серце. Уяви там маленьке світло, м'яке, тепле, живе. Це твоє внутрішнє світло вдячності. Зроби вдих і уяви, як воно розширюється, а на видиху розливається всередині тіла у кожен куточок. А зараз уяви позаду себе довгу лінію людей, без конкретних облич, без рис, просто контури. Це життя, що прийшли до тебе. Це життя людей, які дихали, сміялися, помилялися, любили, боролися, вчилися, шукали. Людей, завдяки яким ти тут.
Неважливо, чи знаєш ти їхні історії, неважливо, чи відчуваєш ти з ними близькість, неважливо, які у них були життя і як вони до тебе відносились. Це все шлях, що врешті, врешт, привів тебе у цей світ, тебе до тебе. Зроби вдих та видих. Уяви, як світло в твоєму серці м'яко розширилось по всьому тілу, а тепер виходить з твого серця і торкається цієї лінії людей позаду. Не напружено, не силою, просто теплом. Подумки собі скажи, або пошепки, чи вголос, як тобі зручно. Дякую всім, хто був до мене. Дякую за шлях, який дозволив мені народитися. Дякую за силу, яку я отримала. Дякую за життя, яке я живу. Відчуй, як лінія предків позаду вирівнюється, розправляє плечі, як ця лінія осяяна твоєю вдячністю. Відчуй, що це просто людське життя, які також колись помилялися. Відчуй, як немає претензій, немає боргів до твоїх предків. Кожний, кожна, кожне людське життя зі своїм світлом і своїми тінями. Зроби вдих і видих. І світло, яке виходило з твого серця до лінії предків, ніби повертається до тебе у тисячу раз сильніше, міцніше, тепліше, бо сотні життів позаду благословляють твій шлях. Ти не несеш їхні історії, ти несеш лише світло, яке дійшло до тебе. Зроби ще один вдих і скажи тихо всередині себе або пошепки. Я приймаю свою силу, я приймаю своє коріння.
Але далі я йду своїм шляхом у легкості. Відчуй, як твоє тіло ніби трошки вирівнюється, наче ззаду стоїть велика опора, не тягар, а сила, мужність, сміливість. Відчуй цю міць, яка позаду тебе, горою стоїть за тебе. Побудь у цьому стані ще декілька хвилин, у стані опорності, вдячності і світла предків.
І коли будеш готовою, поверни увагу м'яко у кімнату, але залиш світло вдячності всередині і продовжуй його давати кожному зустрічному на твоєму шляху. З любов'ю, Slavetna.